Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, мене звуть Валентина. Сьогодні я ось такою красою до вас. Нарешті дійшли руки і час все ж таки змонтувати і зробити презентацію саме своєї шалі. Пізніше буде в нас ще додаткове відео для участі в конкурсі дівчаток, тому що в нас проводився челендж саме на підтримку українського виробника, це українська вовна. Ми бачимо її саме в шалі, це ось ця пряжа, вона є кольорова, різних кольорів, мабуть, так скажу, да? І є однотон, є кольорова, але ж зараз мова йде про однотон різних кольорів. В групі PANI пряжа, на якій я, як завжди, залишу посилання в ФЕЙСБУЦІ, ця група є, ви можете додаватись туди, до тієї, до цієї групи. Там були в нас набори, і дівчата придбали набори різних кольорів саме для в'язання ось такої шалі-хустинки. Я все ж таки її назвала, мабуть, більш не шаль, а хустина, вона така велика, я вже розповідала, це вже в мене не перша шаль, але ж друга це шаль, зв'язана саме із українського виробника. Чому в мене з'явилося зв'язати саме з української вовни? Тому що в багатьох дівчаток якось таке враження не, не дуже гарне, скажу так, мабуть, да? З'явилося відчуття про українську саме вовну. І мені було бажання донести дівчатам, я вже розповідала, є окреме відео про українську вовну. Там я розповідаю, що ту вовну я ще й фарбувала. Це окреме відео. Посилання залишу в кінці відео і в описі. Обов'язково передивіться. Я думаю, що це буде цікаво для, як для початківців, так і для майстринь, які ще не працювали. І я ділюся своїм досвідом там. От. Але ж є ще додатково в нас відео про челендж, і мені дуже хотілося дівчат притягнути до цього челенджу, щоб перше, щоб це було не тільки моє бачення, а ще й бачення дівчат, їх вимовлювання, те, що їх досвід, да, і їх бачення саме на цю пряжу, чи це тільки моє таке бачення, чи все ж таки <laughs> може бачення таке ж чи подібне у дівчат, що дійсно ця пряжа не дуже погана, не така вона погана, як здається на перший погляд, і з додаванням якоїсь іншої, другої, ну, іншої пряжі ми можемо зробити саме ось таку красу. Можна додавати ще і кідмахір саме до української вовни, може просто комбінувати, можна робити, дівчатка, ще мікси теж з пряжею, якусь тоненьку, тоненьку ниточку додасте, мериносика чи півмериносика, якусь смісовочку до своєї пряжі української вовни, і вона вже заграє. Тобто це буде вже теж мікс, він буде дуже непоганий, чудовий. Після прання ця пряжа розгортається дуже непогано. Вона на фото, якщо можете подивитися, да, вона відрізняється вже, яка вона була в бобіні чи в моточку, да, і яка вона стає після прання. Вона випускає пушок, да, колкість в неї зберігається, але ж все рівно вона стає дуже м'якше. Впрати я все ж таки пропоную вам чи в якомусь средстві, средства для, саме для вовняних виробів, чи, якщо немає, то просто використовувати вашу шампунь і якусь маску для волосся. Тобто замочуєте, воно там полежить, хай два-три, дві-три годинки, і трошки ручками його потерти. Я завжди кажу, не треба терти пряжу. Да? В даному випадку трошки треба її попрати для того, щоб, для того, щоб вона розкрилася. І віджим, дівчата, я робила віджим, коли я пополоскала в теплій водичці, водичці, тобто водичка одного ж температурного режиму, як для прання, так і для полоскання. І потім, коли вже в мене все готово, на віджим я клала машинку, бажано якусь, якийсь мішочок, да, для того, щоб її там дуже не телепала і Поставте на чотириста обертів віджиму для того, щоб вона більш вийшла вода з неї і вона більш розпушилася. Тобто оці волоски, які є в пряжі, вони повинні все ж таки вилізти. Давайте допоможемо. Це може з першого прання вийти так, а може з другого чи з третього, але ж все рівно потихенечку вся ця пропитка уйде і вона стане просто ця пряжа красунею. Хто ще не працював з нею, то я все ж таки раджу. Це, як знаєте, як кауні, вона дуже жорстка, це, звісно, не порівнянні з кауні, але ж скажу про те, що там українського виробника вовна, вона достатньо дешева по ціні, а кауни Прибалтійська і Дундага, вони дуже такі по ціні достатньо дорогі, та дорога та пряжа. І, але ж вона теж колка, вона теж ліняє, вона дуже сильно ліняє. Тому я скажу, тут просто треба домовитись з пряжею і подивитися, що з неї можна зв'язати. А з кауні, до речі, дуже багато, із Дундаги дуже багато саме шалій виробляють. Тож чому ж не використовувати нашу українську пряжу, не підтримати нашого українського виробника і не довести, що ми то теж можемо зробити саме ось таку красу. Да, тут в мене шалі я додавала ще іншою пряжу. Ми, якщо так, якщо подивитися, до речі, вага цієї шалі в мене триста вісімдесят п'ять грамів. Я використовувала однотон, це в мене українська вовна. Оці смужечки яскраві, це в мене італійська букле з люрексом і смісовочка в складі, де є альпака, тому вона більш така розкривається, вона більш така пухнаста. Саме ось ця така кольорова, ось тут, і тут смужечки трошки світліше, це в мене було дві пасми. Це пряжа ровниця, фламе, і вона італійська, це ручне фарбування, це я фарбувала. Дівчата придбали у групі набори, вже готові, скажімо так, до вживання і е, в'язати саме ці такі вже шалі, такі чи подібні. Ровниця. Ровниця – це коли ми бачимо, у нас пряжа, вона не має е, такого сплетіння, як ми звикли бачити в пряжі. Вона більш похожа така на вату якусь. І фламе, ефект фламе – це коли йде ниточка тоненька і більш така е, об'ємна. В однієї пряжі, в однієї нитки от таке є, е, ми бачимо. І за рахунок цього саме в виробі вона, виходить, у нас так, то більш таке тоненьке, Ось ми бачимо, да, то більш таке об'ємне в'язання. В будь-якому візерунку вона, тобто тут, бачите, візерунок інший, і вона в будь-якому візерунку вона теж гарно дивиться. Особливо мені подобається, як виглядають саме з цієї пряжі ось ці наші е, шишечки. Е, стосовно, дівчата, в'язання, для початківців є в нас відео, декілька відео, є в нас інструкція, є в нас, я розповідаю, як дівчатам, хто початківці не вміють в'язати, як читати схеми, як в'язати ті ж самі коси, як використовувати, да, будь-який візерунок саме в шалі. В чому великий-великий плюс? В тому, що ми звикли, що шаль ми в'яжемо з кідмахеру, і вони такі як хмаринки, і ми в'яжемо їх саме по схемі. Знаєте, я вам скажу так, що не кожна наважиться зв'язати саме шаль із кідмахеру по цим складним візерункам. А це хустина, така шаль, вона дійсно для початківців можна зв'язати це за бажанням, яку ви хочете, який ви хочете сюди вставити візеруночок. Ось такий візеруночок ви складаєте і вставляєте. Єдине, що, дівчата, я вам пропоную все ж таки, ви бачите, як виглядає ліцева гладь, да, як виглядає саме ось такий візеруночок, він більш густий, і як, як виглядає саме такий прозорий. Тому все ж таки я вам пропоную в'язати зверху таке більш плотне полотно, а знизу більш таке ажурне. Якщо ви зв'яжете повністю всю свою ажурну шаль, вона теж буде класно, дуже класно виглядати. Ось подивіться, вона достатньо така велика. Розмір в неї по довжині, якщо так по спинці йти, ось край, там аж, аж внизу внизу. Я, на жаль, не поміщаюся вся на екран, в екран. Ось, і вона по довжині йде сто десять метрів, сантиметрів, та, сто метрів, кажу, сантиметрів, сто десять сантиметрів. Ось, а в розмахі крил вона йде два метри сорок сантиметрів. Да, тобто, да, десь два з половиною, тобто отак. Ось, подивіться, бачите, ось мої руки, моя спина, і ще в нас ось такий кусок великий залишається. Ось, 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 мабуть, так. Ось, бачите? Ось така вона велика, тобто її можна обгорнутися.
Я її бачу не тільки як домашню, тому що вона дуже така класна, тепла, вона достатньо така велика. Розмір ви можете самі для себе обирати, який ви хочете. Візерунок ви теж можете обирати. Тобто, я говорю, це процес в'язання саме цієї хустини, саме цієї шалі, це таке, знаєте, за таке задоволення. І я дуже вдячна дівчатам, те, що вирішили все ж таки підтримати мій челендж. У нас буде проводитися, проводитись конкурс, і в цьому конкурсі ми потім будемо обирати нашого переможця. І о, там дівчата обирали саме візерунки, ті, які є, і я чомусь рахувала, що в мене ця о, друга шаль з української вовни, і мені цього буде достатньо. Зараз, дивлячись на е, шалі, на хустинки дівчат, які зараз в'яжуть, приймають, будуть приймати участь, я розумію, що мені е, є бажання зв'язати ще їх декілька, тому що вони такі різні, вони в різних візерунках виглядають зовсім по-іншому. Дівчата додають сюди в смужечки ще і паєтку королівську. Тобто, дівчата, тут ви можете, я ж говорю, додавати будь-яку, даже залишки, які у вас є вдома, і ви не знаєте, куди їх додати, то ось саме в такі шалі ви можете додавати в смужечки якісь чи мікс робити саме для цих шалей, використовувати, щоб воно у вас не залежувалось, а от саме таку красу зробити. І це не тільки, коли я проводила таку маленьку свою фотосесію з чоловіком, да, мені все ж таки було бажання зробити, ну, як бачила я, да, щоб це домашня була така е, тепла така атмосфера, е, десь біля печі, біля е, столу, меблі, щоб це була дерев'яна мебля, це плетенна мебля, е, такі багаті накриті столи, е, якась велика сім'я, ну якось так. Е, на жаль, в мене немає зараз такої можливості, тому я зробила багато фотографій, які ви бачите зараз. І це для того, щоб дівчатам довести, що дівчатам можна її саму сфотографувати, навіть не особливо на собі, а можна ще й фотографувати просто десь на природі, і вона теж буде чудово, класно виглядати на фото. Дівчата, не тільки, да, як виглядає як домашня, тому що не те, не те, що не виглядає, а й використовувати можна її не тільки як домашню хустинку, да, для своїх родичів, для своїх е, коліжаночок, е, для надати, щоб у спадок. До речі, дуже класна річ, яка буде від вас залишиться е, вашим родичам. Я ж казала вже, що, на жаль, в мене такої можливості немає. У мене від бабусі, окрім фото її та дідуся, нічого не залишилось. Ну, але ж було б дуже приємно, коли залишаються саме такі речі. Тобто можна подарувати комусь родичів своїх, чи донечки, онучці, невістки, сестрі. Тобто саме ось такі е, хустини великі. Е, Мені, скажу, дуже велике таке бажання, щоб їх було багато, бо наші українські жінки, вони дуже класні, вони дуже гарні. І саме ось таке, отакі хустки повинні бути в кожній україночці. Тому, дівчата, в'яжемо, в'яжемо з задоволенням, і це дійсно задоволення таке велике, тому що тут в кожну петельку ви вкладаєте саме те, що бачите ви, те, що ви відчуваєте. Не обов'язково якісь, говорю, використовувати складні схеми. Просто ви можете брати саме-саме прості візеруночки в'язати. І вона дуже тепла. Тепла дуже. Її можна, я ж кажу, не тільки використовувати для дома, її можна, от вийшли там десь на прогулянку, накинули себе на плечі, і вже вам дуже тепленько. Ви можете десь поїхати на відпочинок і кинути її з собою. Тобто загорнутися самі, загорнутися зі своїм разом коханим, загорнути своїх діточок, тобто накрити свої ножки, не тільки, я ж кажу, плечі. Ну, вони класнючі, теплі, тому, я ж кажу, дівчатам ще дуже велика подяка за те, що приймали участь у назві. Я в групі «Пані Пряжа», як завжди, залишаю посилання на цю групу у ФЕЙСБУЦІ, приєднуйтесь. Там теж багато чого цікавенького ви можете знайти. Дівчата викладають свої там роботи, там можна обрати десь якусь пряжу, якісь знижки бувають, якісь пропозиції бувають, те, що не можна, допустимо, зробити якось тут на каналі, для того, щоб ви почали там якісь надихнути і ви почали якийсь новий процес. От, і саме, дівчатка, назва була опрос дівчат, я звернулася до дівчат, щоб вони допомогли мені набрати назву саме для цієї шалі. Чомусь дівчата всі, ну, багатьох дівчат вирішили надати назву саме зв'язана з зимою. Може, тому що фотографії були на природі, може, фотографії, тому що дійсно були в таку пору зимову. І Вперше теж мені, я чоловіку показала, він теж сказав, перше таке його враження, да, назва була зв'язана саме з зимою. А мені хочеться дуже, щоб саме ця шаль несла назву такого щось теплого, такого якогось класного, смач... смачного <laughs> домашнього відчуття. І я вирішила все ж таки назвати завдяки вам, дівчата, коли це вже так багато є пропозицій, є з чого обирати і є а, таке щось уже на фоні ваших пропозицій вже з'являється і своє якесь додаткове відчуття, і так з'являється, з'явилася ця назва. І я вирішила саме цю хустину назвати чорничний пиріг. Ну, чорничний, ви розумієте, да, що це колір схожий на чорнику з вершками. Ось, тому пиріг в нас буде черничний з вершками. І е, пиріг, тому що це тепло, це затишок. І це, бачите, ось такі смужечки. Це саме оці кремові прослойки, мабуть, да, вершкові з черницею, е, саме з пирогу. Тому ось звідти і з'явилася ця назва. Е, як ви гадаєте, чи попала я в точку з назвою, чи ні? Чи подобається вам ця назва, чи ні? Дівчатка, всі пошагові процеси ви можете знайти за посиланням в описі, я залишу. Є інструкція для початківців, але ж там таке трохи я розвезла, і десь з двадцятої хвилини вже саме початок в'язання, тому що дівчата-початківці не розуміли, звідки вона починається, ця шаль в'язатись. І там пошагово я розповідаю зовсім для початківців. Якщо ви зовсім ніколи не в'язали цю таку шаль, цю хустинку, тому що на основі цього пошагового розбору ви зможете зв'язати не тільки шаль чи хустину, ви зможете зв'язати собі бактус маленький якийсь, будь-якої пряжі, тобто там, я ж кажу, вже на ваше відчуття, на ваше бажання. Просто зрозуміти, як там виглядає ця конструкція. Потім вже буде пошагово, я розповім, як в'язати саме ці наші шишечки, як в'язати візерунок, який ось у нас тут є, як в'язати візерунки, які будуть додаткові ще посилання на коси, коси будь-які, вони там трьох, пам'ятаю, по-моєму, п'ять, три види, да? Ось е, такий візерунок, тобто е, розуміння, як читати взагалі візерунки, якщо ви не вмієте, е, куди е, ховати хвостики після завершення, е, як прати її, е, як її відпарювати. Це все ж це пошагове я залишу посилання на е, відео і на шорти. Ось саме так у нас в'язалась пошагово ця хустина, шаль. Тому, дівчатка, я вам пропоную ще трошечки передивитися відео, яке я приготувала для вас. Буде ще додатково окремо шорти. І трошки пізніше, коли дівчатка вже будуть готові викласти свої фото, то я вже скомпоную і зроблю окреме відео саме для вас, для того, щоб ви обрали переможця і подивилися, які дійсно класні дівчата зв'язали саме ось ці хустинки. Я вам дякую, що ви були зі мною. Приєднуйтесь до нашого челенджу. Це вже буде саме ваша робота, це вже буде саме ваш досвід. І я вам чесно кажу, що ви не залишитесь байдужими і вас зачепить, тому що дівчата, коли брали саме ось такі набори, потім поверталися, наборів вже не було, і вони казали: Валюш, ми хочемо ще, тому що на однієї шалі зупинитися неможливо. Тобто є бажання зв'язати ще хоча б одну чи дві, бо вони можуть бути різні, дійсно вони можуть бути різні, і це не обов'язково саме в'язати з пряжі української. Тут можна використовувати будь-яку пряжу, я ж кажу, навіть використовувати ці залишечки, які у вас там є. Схем, схем оцих складних вам не потрібно використовувати. Тобто процеси просто викликають таке відчуття, знаєте, в'язати, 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 в'язати. Тобто вона так, цей процес дійсно дуже такий приємний і нескладний. Дякую вам ще раз, що були зі мною. Всіх вас обіймаю. І вподобаєчки ваші будуть приємні, коменти ваші дуже будуть приємні. Пишіть, як ви відноситесь до таких виробів. Чи змогли ми вас, чи змогла я вас, а потім дівчата вас зачепити і викликати, викликати таке бажання, щоб теж зв'язати саме ось таку красу для себе, чи для своїх рідних, рідних, чи для своїх, може, подруг, А може комусь на замовлення, чи просто на продаж, і на подарунок. Всіх вам дякую. Всім пока-пока.